Radio UA Chicago.
Ми повернулися на хвилю 12:40 AM. В студії Наталя Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. І зараз час актуальних новин Чикаго та США. Поїхали!
Отож, мер Чикаго прокоментував згортання системи виявлення пострілів ShotSpotter. Мер Чикаго Брендон Джонсон заявив, що місто не розглядає будь-який інший тип системи виявлення пострілів. Натомість він запропонував інвестувати в людей і сподіватися, що в майбутньому буде відкрита якась технологія, яка допоможе виявити та лікувати психічні захворювання. Кларк заявив, що ShotSpotter допоміг поліції виявити сотні жертв із вогнепальними пораненнями. Без системи виявлення пострілів, найімовірніше, вони не отримали б своєчасної допомоги.
Влада штату Іллінойс і округу Кук оголосила про виділення додаткових коштів для прохачів притулку. Загалом на утримання мігрантів виділять $252 мільйони. Губернатор Ілліною Джей Пріцкер пообіцяв фінансування в розмірі 182 мільйонів доларів. Решту 70 виділить Рада округу Кук, про що заявив її президент Тоні Преквінкл. Гроші підуть на проживання, харчування та додаткові послуги для біженців.
А тепер переносимося до Каліфорнії. Там у будинку знайшли сотні одиниць зброї та мільйон набоїв. У Річмонді заарештували чоловіка, у будинку якого поліцейські виявили величезну схованку зі зброєю. Загалом влада вилучила 248 одиниць зброї та 1 мільйон патронів. В арсеналі у підозрюваного були майже всі види зброї від звичайних пістолетів до кулеметів. Генеральний прокурор штату заявив, що жодних актуальних дозволів у затриманого не було.
Школу в Нью-Йорку звинувачують у пропаганді трансгендеризму серед дітей. Чартерна школа Міс Мейджор Мідл у Брукліні створює гендерне середовище для учнів 5 та 9 класів. Педагоги дозволять дітям вивчати свою ідентичність, що викликало чимало критики в суспільстві. Батьки та консервативні активісти шоковані програмою, запропонованою керівництвом школи. За їхніми словами, дітей намагаються ідеологічно обробити, пропагуючи серед школярів гендерну дисфорію, перехід в іншу стать. Своєю чергою, засновник школи, небінарний батько трьох дітей Джоджі Флоренс, не бачить у завданнях шкільної програми нічого поганого. За його словами, дітям давно пора змінюватися і виходити за межі типових понять про мужність і жіночність.
Американці отримують менше податкових відшкодувань, ніж минулого року, повідомляють у CNBC. За попередніми даними податкової служби Сполучених Штатів Америки, у поточному податковому році, що розпочався 29 січня, американці отримують набагато менше відшкодувань, а саме на 29%, ніж торік. Станом на 2 лютого в середньому житель Сполучених Штатів отримує $1395 відшкодованих коштів, а минулого року сума становила $1963.
Майже третина американців виступають за блокування TikTok. Згідно з опитуванням, проведеним експертом NORC, 31% дорослих американців згодні з блокуванням китайської соціальної мережі. При цьому 35% жителів США висловилися проти такого кроку. Однак серед тих, хто користується TikTok хоча б раз на день, незадоволених такою ініціативою набагато більше – 73%. 31% опитаних не визначилися з вибором, очевидно, платформа коротких відео для них байдужа. Заклики заблокувати TikTok лунають давно, і багато політиків і активістів заявляють, що соцмережа загрожує національній безпеці країни, тому що контролюється компанією з Пекіна.
Перші покупці революційного гаджету Apple Vision Pro почали повертати цей гаджет. Найчастіша причина повернення – це дискомфорт при носінні. Користувачі скаржаться на велику вагу пристрою, головний біль, запаморочення. Деякі з них зіткнулися навіть з кровоносними судинами, що лопнули в очах. Крім того, перші покупці були розчаровані співвідношенням між ціною пристрою. Нагадаю, що ціна становила $3499 та його можливостями, які він пропонує для роботи. Багато завдань виявилося зручніше виконувати за допомогою класичної клавіатури та миші. Багато хто з тих, хто заявив про повернення гаджета, сказали, що хотіли би спробувати Vision Pro другого покоління.
І на завершення незабаром у Теннессі можуть схвалити законопроєкт SB 2636, який забороняє продаж охолодженого пива на території штату. За допомогою такого незвичайного заходу законодавці хочуть зменшити кількість випадків водіння у нетверезому стані. Тепле пиво стане стримуючим фактором для водіїв, які можуть подумати про те, щоб випити, перебуваючи за кермом. Однак місцеві броварні стурбовані тим, що законопроєкт може вдарити по їхньому бізнесу. У сфері продажів пива є приказка «холод дорівнює золото», зазначив Енді Ешбі, співвласник Memphis Made Brewing. Якщо документ буде прийнято, тоді Memphis Made планує об'єднатися з іншим пивоваром штату, щоб дати відсіч владі.
Це були всі актуальні новини Сполучених Штатів Америки. Почуємося з вами після рекламної паузи. Залишайтеся з нами.
Radio UA Chicago.